Орест. Кажи, з Карпат не встиг приїхати, уже у стоматолога, так? Що ти будеш сьогодні робити? Розповідай. Чистити зубки будемо?
Да.
Покажеш зубки? Як ти будеш широко показувати? А так широко. Клас, молодець. Боже, хоч хтось в цій сім'ї буде заробляти гроші, а то одні блогери.
Такі отакі. Такі буду кусати зуби.
Такий кусає зуб, це точно, самий страшний.
А чого?
Ну, бо в нього, бачиш, цей синій, він самий страшний.
Якщо зуби не чистить, ми ж чистить прийшли, правильно, Орест?
Так, а ну тобі зручно? Де твої пальці? Він там, ну що ти бачиш? Давай тигрику окуляри вдягнемо, давай він, щоб світло йому не било.
Орест, ти справді будеш лікар-стоматолог, так?
Так, молодець. Супер. А ще треба зеркальце йому. Давай тигрику зеркальце. Зараз нам чистити, чистити, чи він гарно чистив? Зараз ми тобі даємо зеркало.
Бо ми погано ці останні 2 дні, три навіть чистили.
Погано.
Чисти погано. Кажи, тигрик, ти маєш краще чистити.
Ми забули щітку в Карпати, відповідно, взяли якусь дорослу просто і.